Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і сьогодні ми почнемо з вами збирати перші врожаї. Частково я вже зібрала трі, е, чесничок, але не весь, вибірково, найранший той що. І сьогодні хочу зібрати кущівку, але не ту, що ви бачите перед собою, а ту, що вже точно в мене готова до вибирання. Полягла, вона, бачите, взагалі лежить. А, лишу я тільки та, яка зі стрілками, щоб вона дозрівала, бо, бачите, вона тільки-тільки починає зацвітати, їй ще збирати рано, тому вона в мене лишиться. Нагадаю, що тут я саджала експериментальну кущівку. У мене два рядочки, їх не дуже видно, тому що вона лежить. Праворуч я саджала крупну голівку, крупну цибулинку, а ліворуч я саджала дрібну та середню. Аби подивитися, чи впливає це на результат, і оскільки голівок взагалі ми маємо, тому зараз будемо копати, вибирати і все я покажу. А вже зважимо ми тоді, коли вона, звісно, що висохне. Приготувала я окремі ящички, я все це попідписую, позберігаю, аби не забути і показати вам точно результат. Давайте поки що вирвемо кілька кущиків, якщо в мене це вийде. Так. Кущівка цього року в мене дуже погана, <laughs> хочу сказати, що вона дрібненька. Бачите, тут, в принципі, дуже багато. Це була крупна голівка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, давайте ще вирвемо гніздечко. Ну, тут трішки крупніша, але і тут п'ять штучок. п'ять, так. Ось така вона. Так, ще. Дрібненька. Дрібненька, але загалом раз, два, три, чотири, шість штучок. Бачу. Ну і ще. І підемо туди, де з іншої сторони в нас дрібна. Так, тут у нас п'ять. Ось така. Ну, як перепелине яєчко, напевно. Десь так. Так, і давайте перемістимось на іншу сторону. Тут вона трішки в мене в бур'янцях. Але дивіться, чотири штучки. Ну, по розміру не скажу, що вона менша. Хоча з цієї сторони я саджала саме дрібну та середню кущівку. Так говорять, що у великої кущівки, великої цибулинки, буде дуже багато ось таких, у гнізді багато цибулин росте, а в дрібної буде мало. Ось тут три. Але розмір майже однаковий. Давайте ще вирвемо.
Три. Також вони не дуже крупні, але не скажу, що вони менші, ніж ту, яку ми саджали з крупної. Так, ну я вам вирву все і тоді вже покажу. Тому що процес виривання, я думаю, що він у всіх однаковий. Викопала я один сорт і можу сказати вам свої спостереження. А, праворуч зараз ми маємо дрібну, та яку саджала я дрібною та середньою, а ліворуч це з крупної. Як бачите, по об'єму ящичок ліворуч набагато більший, ніж праворуч. Хоча, нагадаю, в нас однаковий метраж посадки, тобто погонні метри були однакові. Кількість цибулин була різна, там, де дрібніше я саджала трішечки густіше, а де крупніша, ту я саджала, звісно, що рідше. А з дуже крупної, прям, з, ну, в мене це була десь ось така, дуже крупна, було дуже багато дрібної, ось, наприклад, ось так. Тому саджати дуже крупно наступного року я подумаю ще, чи саджати. А скоріш за все, що буду саджати саме середню. Плюс-мінус десь ось таку. Ось. З дрібної мені не понравило, не сподобалося, тому що є ось такі кущики, і це було реально з дуже дрібнесенькою. Воно видно одразу, де той кущик був дрібненький, то цибулинки виходять такі собі. Ось такі. А можливо, якраз на посадку те, що потрібно. Крупна є, ту, яку я саджала з дрібної та середньої, досить крупна для кущівки. Тобто такі також є, але я думаю, що це були саме ті, які посаджені із середньої цибулинки. Тобто середня цибулина дає гарний врожай, її варто саджати саме на ось таку крупну цибулину. І це я бачила і в інтернеті, і підтвердила вже власним досвідом. Наступного року дрібну саджатиму лише на перо для власного споживання, для салатів весняних. Крупну, скоріш за все, або в їжу буду пускати, або, ну, також для посадки, але мені для посадки, я ж кажу, не сподобалось, тому що вона дає багато-багато дрібної. Ось це мені не дуже подобається. Бачите, ось такі є гнізда. І ось ці гнізда величезні, по вісім, по дев'ять, по десять штучок, це саме з тих, які були дуже крупні. Ось так. Як рекомендують саджати саме середніх розмірів, так краще і робити. Тому далі йду копати часник, покажу вам, що в мене з часничком. Тепер дійшла я до часнику. Він в мене дуже зарощий, це я знаю, тому можете навіть не писати, я в курсі. <laughs> Він у мене останній, той, якому я приділяла увагу, після того, звісно, як він уже почав дозрівати, тому що до цього я його дійсно ще тримала в чистоті.
Збиратиму я ось той надранній. Чому так пізно? Тому що, ну, по-перше, я вже викопала весь, який е, був без стрілки. І зараз я копатиму лише той, який має стрілочку. Стрілочка вже готова. Чесничок не висипається, він ще не досох, але вже стебло починає потрішку жовкнути, сохнути, падати. Це означає, що його маю викопати. Буду я його класти на ряднину і досушувати в тіні, аби якщо випадково повітряні бульбочки будуть дозрівати і випадати, щоб я їх могла, звісно, що зібрати. Подивіться, вони дуже крупні, вони реально дуже крупні. Повітряні бульбочки тут просто надзвичайно крупні. Таких я не бачила, прямо один в один. О, до речі, тут не відкрилася, але вже почала жовкнути стебло також. Викопаю сьогодні весь, а там вже буде видно. Все рівно калібровку я буду вже проводити, і стебло вже, бачите, воно не ламається, а вже таке. Тому варто вже його копати. Викопаю, покажу, який часник. Давайте з вами перевіримо, якщо ми лишаємо повітряні бульбочки, якщо ми лишаємо і не ламаємо стрілку, чи це впливає сильно на часник, чи, в принципі, він може бути більш-менш нормальним. Покажу, зараз швиденько викопаю. Викопала я часничок, у мене його небагато, нагадаю, посадкового в мене було менше кілограму, тому, звісно, що чеснику буде врожаю не так багато. Я його перетримала трішки, і це було спеціально для того, аби гарно дозріла саме повітряна бульбочка, тому що я в першу чергу саджала саме на повітряну бульбочку. Врожай мені не продавати, тому, в принципі, ось сама чесничина для мене не грала такої великої ролі. Але тепер давайте з вами поміряємо розміри. Нічого не вибирала, ось вони так, як я їх зібрала, так ми їх і переглянемо. Поставила я штангель-циркуль, якщо правильно сказала, <laughs> на п'ять з половиною сантиметрів ділення. Так, давайте, ось бачите, тут п'ять з половиною починається ділення. А, і ось тут ми приміряємо, дивіться, п'ять з половиною не проходить навіть. Тобто, в принципі, розмір чесничин – це така тверда п'ятірочка. І деякі, деякі лише не, до, не доростають до них, не доходять. Дивіться, тут навіть більше, ніж п'ять з половиною, тут також не проходить. Тобто переважна більшість – це п'ять плюс, лише кілька невеличких а, взагалі чесничин мені попалося. Ось тут взагалі, я не знаю, напевно, навіть сімка, тому що так добре <laughs> не налазить, бачите? Вони грязненькі, тому що ми з чоловіком не скоординували свої дії, він не знав, що я сьогодні планую викопувати, тому зранку гарно пролив цей рядок. А в нас там ще ростуть яблуні і, і що ще, я вже не пам'ятаю що, тому варто було полити, і ось так вийшло. Тому вони такі замазури. Ну, це нічого страшного. Повторюсь, ми його для себе, тому, в принципі, нам підійде.
Обшелушу його потім. Як я його зберігатиму? Якби повітряна бульбочка в мене була на недосохша, недозрівша, і стебло ще було пряменьке, тоді, звісно, що я би досушувала абсолютно ось так, як викопала, так і сушила. Але так як в мене вже е, часник перезрівший, а повітряна бульбочка, в принципі, майже достигла, тому я її зберігатиму ось так. Вирізатиму десь наполовину. Стебло лишатиму, сушитиму на стеблі. Ну, а тут, звісно, так, однією рукою, ще й лівою не дуже зручно, вкорочуватиму. Ех, так, ну, уявимо, що я його відрізала. І а, досушуватиму ось в такому вигляді. А вже потім, коли досохне, я його облущу і обріжу коріння. Ну, а так як в мене лишилося ще трішки часу, не знаю, чи до вечора, чи до ранку це, але трішки часу ще є до темноти. А, хочу зібрати ще кущівку ось тут у мене на клумбі моїй. Але щось психанула і приготувала я аж чотири ящики, думаю, що в мене її тут буде багато. Ну і за традицією я лишу лише та, яка в мене зі стрілкою. І покажу одразу вам ось цей шалот магазинний, який в мене дав стрілочку. Бачите, які вони гарні. Кульки просто такі, ах, класні, крупні. Але ще тільки-тільки починають зацвітати. Збирати їх, звісно, потрібно тоді, коли вони відцвітуть, і коробочки їхні засохнуть, і всередині тих коробочок будуть чернушка. Ви її знаєте, як чернушка. А якщо ви помітили задній фон, подивіться, в мене тут мангольд. Із жовтим стеблом, із червоним стеблом, і з білим стеблом. М? Класно. Ну, дуже гарний мангольд. Чекаю, поки він ще підросте, і будемо тоді його їсти. Подивіться, яке яскраве стебло. Дуже класний. Просто, ах. Бачите? Є такий з білим стеблом. І в мене ще є з рожевим, але в іншому місці. Ось так. Зібрала я і цю кущівочку, в мене її вийшло навіть три ящички. Всю підряд збирала. Але я зробила ось такий висновок, що чим пізніше саджаєте кущівку, тим дрібнішою вона буде. Тому що ту, яку я саджала раніше, вона набагато крупніша. А ось цю, що я саджала взагалі пізненько, вона, ну, досить дрібна. Тому саджати потрібно рано. Спробую посадити під зиму цього року і також навесні пораніше. І порівняю також результат. Тому, що вже ви викопали, який врожай ви вже зібрали і який результат маєте. І до нових зустрічей!